Привіт всім, хто зайшов на цей канал. Сьогодні я вам хочу розповісти, як зібрати в два, а то й в три рази більше меду. Я думаю, більшість пасічників це знає. Я би виділив три основних фактори. І так, перший фактор – це медоноси. Треба, щоб вони до нас були чим поближче. Другий фактор – це волога. Буде волога, буде нектар. Третій фактор – це наші бджолосім'ї. Треба їх підготувати, щоб вони були сильні. Можливо, щоб зробити медовики, додати розплоду, об'єднати слабачків. Отож дивіться, як я перевіз пасіку на соняшник, як я буду рої підсилювати до цих сімейок, де в мене слабше, де менше бджіл. Погода нас цього року не підвела, дощики були, отже, вперед. Привезли повну машину пчол на кочівлю, на соняшник. Покажи поля соняшника ось там. На цьому каналі є ще відео, як я ловлю рої, як розставляв пастки, як їх звозив. І ось на даний момент я вже підсилюю ці бджолосім'ї тими роями. Бо буде чим більше бджіл, тим більше буде меду. Я їх звожу, можете подивитися на каналі. Де-не-де об'єднюю, роблю медовики, а в цьому випадку в мене тут не всі сильні сім'ї, є слабші. І ось я їх сюди привожу і об'єднюю. Можете подивитись. На цей точок я привіз дванадцять вуликів, я з них зроблю медовики. І в кінці я зніму відео, як я качаю мед, і покажу вам, наскільки більше можна отримати з кочівлі.
Так, пасіка на соняшнику. Привіз два роя підсилити.
Підсилити слабенькі сім'ї. І бачу, що вони крепкі, є мед. Мається на увазі тяжкі. Настроювали. Зараз побачимо, що вони тут понастроювали.
Так, перша рамка. Скільки меду. Оцей перший ройчик, який я розбираю, уже приніс десь, якщо зібрати до кучі дві рамки меду. Друга. Також є медку. Все самі настроїли. Кому подобається відео, можете підтримати мене підпискою і вподобайкою. Розплодик. Засіяв гарно ройок. Завдяки цьому розплодові я підсилюю слабші сімейки, роблю з вуликів вулики-медовики. Бо є одна головна доктрина у пасічника – чим більше бджіл, тим більше меду.
Другий ройок пішов. Сильніший.
Зараз будемо виймати і будемо дивитися, що там є. Ось ці попробуємо підсилити. Ось таке. Ось ці бочечки мені не сподобалися, бо вони розкисають від вологи.
Звідси витягуємо.
Я ззовні їх захистив від опадів і не подумав, що буде всередині волога, що пчоли випаровують мед. І воно розкисло, можна сказати, зсередини. Трохи прийшлося порвати розплодику. Ось так починає цвісти соняшник. Вже пчілки працюють на ньому. І тут в соняшнику такі величезні галявини будяків. Цілі оазиси. Ще лучше, як соняшник.
На цих будяках аж дуже добре працюють. Дякую всім, кому хватило терпіння додивитися це відео до кінця. Вам також бажаю благословіння у вашій праці. До наступного разу!